Контрнаступу не буде. Ця риторика, яка дедалі більше скидається на істерику, яку свідомо роздмухують в засобах масової інформації, мене починає дедалі більше бентежити і дивувати. По-перше, треба усвідомлювати, що контрнаступ, як і будь-яка інша військова операція, є предметом державної таємниці. І це не, не афіші з виходом нового релізу улюбленої групи або якогось кінофільму на екрани кінотеатрів. Треба розуміти, що це відбувається в максимально утаємниченій атмосфері. Як буде відбуватися, якій кількості, яким озброєнням, у якому напрямку. Тобто це абсолютно не ті речі, які повинні бути відомому широкому загалу, тим більше напередодні відповідних подій. Це перший момент. Другий момент. Всі ми дуже любимо повторювати мантру «вірю у Зе Се У». То давайте не просто це декларувати, а і реально дотримуватися того, що ми кажемо, щоб не було цієї перформативної суперечності, коли ми говоримо одне, а поводимо себе в інший спосіб. Я впевнений, що ті люди, які на сьогоднішній день здійснюють військово-політичне керівництво, вони точно краще за нас знають, що робити, як робити і яких цілей досягати наявними ресурсами. Зрештою, давайте не будемо забувати, що саме слово «стратегія» походить від давньогрецького вміння керувати військом. І стратегія насправді сьогодні це здатність досягати певних цілей з урахуванням наявних ресурсів. Тобто, якщо ми неадекватно оцінюємо ресурси і ставимо неадекватні цілі, то це може призвести до негативних результатів, негативних наслідків. Якщо ми хочемо досягнути результатів, то ми повинні постійно чинити з огляду на наявні у нас ресурси. Які у нас є ресурси? Які ми ставимо цілі на даному етапі, це широкому загалу не, не те, що невідомо, це не може бути відомо. І про це, з цим просто треба змиритися, як з фактом даності. І припинити, зрештою, розводити всю цю конспірологію, яка точно не ллє воду на наш млин, а швидше, навпаки, допомагає, ну, нашим ворогам. Бо за великим рахунком вся ця істерика, вона до чого зводиться в кінцевому підсумку? В тому, щоб посіяти в нас, в українцях, сумніви у здатності наших сил оборони досягнути поставлених цілей. Тобто ці е, всі е, словесні Витребеньки насправді не є нейтральними. Тобто вони з одного боку сіють в нас зневіру і з іншого боку можуть підштовхнути військово-політичне керівництво нашої держави для того, щоб уникнути цієї зневіри до якихось, ну, можливо, передчасних кроків. Тому в цьому контексті давайте все-таки трохи заспокоїмося. Давайте будемо керуватися, ну правильно сказати, нумо керуватися е, все-таки нашою довірою до Збройних сил, до їхнього керівництва, до тих людей, які роблять це можливо для того, щоб забезпечити всім необхідним наших вояків. Ну і не просто чекати результатів. Треба розуміти, що це також не якесь відсторонене дійство, що ми кожен на своєму місці, кожен мірою наявних знань, вмінь, навичок, ресурсів повинні цьому допомагати і сприяти. А не просто, знаєте, дивитися телевізор і висловлювати якесь своє чи обурення, чи невдоволення, ще й розказувати, на якому напрямку і як треба проводити там контрнаступ. Тому що, повторюся, цей контрнаступ планують і реалізують ті самі люди, які звільнили Київщину, ті самі люди, які звільнили Харківщину, північ України і частину півдня України. Тому давайте все-таки будемо послідовними і не будемо самі себе заганяти в депресію невиправданими очікуваннями або ставлячи якісь неадекватні завдання, абсолютно не усвідомлюючи, ну, наявні ресурси. Стратегічна задача ясна і, і проста, і зрозуміла. Відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України в межах міжнародно визнаних кордонів. Ну і далі відповідно за пунктами. Як це буде досягатися? В які терміни це буде досягатися? Це обумовлено винятково наявністю або відсутністю у нас тієї чи іншої спроможності. А ця спроможність, як ви всі прекрасно розумієте, значною мірою залежить від того, наскільки наші партнери виконують свої обіцянки, ну, в частині надання Україні необхідних інструментів. Я маю на увазі, передусім, військово-технічну допомогу. Тому давайте не будемо потурати російській пропаганді, давайте не будемо втрачати віру в наше військово-політичне командування, давайте не будемо втрачати нашу віру в Збройні Сили України і давайте наближати всі разом нашу перемогу. Між іншим, найкумедніше в цій істерії щодо відсутнього контрнаступу мені особисто видається те, що про це найгучніше і найголосніше волають ті, в чиєму житті взагалі нема війни.
Тобто не тільки контрнаступу нема, а й війни нема. Тобто, на превеликий жаль, зараз в Україні склалася така атмосфера в більшості населених пунктів, віддалених від безпосередньо зони бойових дій, коли в житті буденному людей вже війни нема. Нібито нема вже масованих ракетних обстрілів, вже біля наших міст, ну, в більшості міст не стоять російські окупанти, вже більшість людей сприймає як малоймовірну ситуацію, коли їхній населений пункт буде окупований, що е, їм доведеться тікати, як це відбувалося, наприклад, в Києві чи у Харкові. Бо я дуже добре пам'ятаю ці евакуаційні потяги, які рушали з Київського вокзалу, і я вже не кажу про е, ті корки, які були на автошляхах України в західному напрямку. Тобто на сьогоднішній день більшість людей вже не міркують такими категоріями. На сьогоднішній день е, значна частина українців, на превеликий жаль, почала жити в парадигмі е, дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцять другий, ну двадцять четвертого лютого я маю на увазі, коли війна нібито десь є, але вона нібито є десь там, і вона нібито нас безпосередньо не торкається. І я розумію, чому такі люди водночас ігнорують факт війни, повномасштабної війни. Тобто і росіяни не втратили спроможності завдавати ці масовані ракетні обстріли, не втратили можливості потенційно, я маю на увазі, здійснити чергові спроби наступу на якихось напрямках. Ну, тим не менш, ми це ігноруємо. Але нам всім хотілося б, щоб якомога швидше ця війна закінчилася. І кожен з нас прекрасно розуміє, що ця війна не закінчиться доти, доки не відбудеться контрнаступ. Тому треба усвідомлювати, що за великим рахунком, за цими вимогами якомога швидшого контрнаступу ховається лише психологічне бажання, ну, багатьох українців якомога швидше закінчити цю війну. Тобто це треба розуміти. І най-, найгірше, знову ж таки, в цій історії те, що е, про це говорять ті, хто дуже сильно втомився від війни. У мене виникає просто запитання, від чого ви конкретно втомилися? Ну, тобто конкретна особиста людина, від чого вона втомилася? Я розумію тих людей, які перебувають в лавах Збройних сил України. Я розумію тих людей, які перебувають в лавах інших структур, які безпосередньо пов'язані з цією війною. А якщо люди втомилися, тому що він one beer, two beer хоче на пляжі. Ну я розумію всю цю втому, весь той рівень фрустрації. Ну, коли доводиться обмежуватися лише кальянами Києва або Львова. Ну, розумію, да, дуже важко, дуже хотілося, щоб якомога швидше це закінчилося і щоб дійсно зняти цей стрес, що може прийти якась повістка і, можливо, доведеться виконувати свій, ну, військовий обов'язок. Тобто треба розуміти і ці речі, вони дуже цинічно, можливо, виглядають, але вони дійсно грають в цьому.
Тому повторюся знову, тобто ми всі хочемо, щоб війна закінчилася якнайшвидше. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася нашою перемогою. Я сподіваюся, що всі ми докладаємо до того зусиль. Ну, включно із тими персонажами, яких я так побічно і, можливо, не зовсім коректно згадав. Я не виключаю, що вони також донатять і, і допомагають чим можуть. Але всі ми повинні усвідомити, що наблизити завершення війни і наблизити перемогу в цій війні може лише успішний контрнаступ. Себто той контрнаступ, який буде результативним, а не будь-який контрнаступ. Тому давайте не будемо форсувати події і вимагати від людей, які розуміються в цьому значно краще, ніж ми, щоб вони потурали нашим забаганкам.